Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо, швидше квапить нас, математиці вже час. Сьогодні у нас подорож у місто. У місто, яке ми самі побудуємо. Будинки там повинні бути гарними, побудованими за всіма інженерними правилами, щоб всім було зручно і безпечно. Тож вирушаємо. І подорож ми почнемо з вокзалу. Ось ми й на вокзалі. Подивіться, стоять потяги. А з чого складається потяг? Це локомотив і вагони. Наші потяги різні за довжиною. Порахуйте вагони у короткому потязі. Скільки їх? А зараз порахуйте вагони довгого потягу. Їх п'ять. Молодці! Що потрібно зробити, щоб вони стали однаковими? Якщо ми заберемо вагони, їх стане більше чи менше? Правильно, їх стане менше. І потяг буде коротким. А якщо ми до короткого додамо вагони, яким потяг буде? Довгим, і вагонів буде більше. Кожен вагон має свій номер. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. А щоб потрапити до вагонів, нам потрібні, правильно, квитки. Коли є квитки, ми можемо зайняти свої місця у вагонах. Не помиліться, не поспішайте. Номер вагона і номер у квитку співпадає. Молодці! Ось ми й приїхали до нашого майбутнього міста. Починаємо працювати. Першим ми побудували одноповерховий будинок, другим – двоповерховий.
Третій будинок мав три поверхи. Четвертий будинок – чотири поверхи. І п'ятим побудували п'ятиповерховий будинок. Ось такі різні будинки у нашому місті. Вони різні за кольором і за висотою. Скільки поверхів у самого високого будинку? А скільки у самого низького? Будинки в нашому місті багатоповерхові. І у кожного є номер. Подивіться, номер позначає кількість поверхів. А чого не вистачає на вулицях нашого міста? Так, транспорту, машин. Сьогодні на аплікації ми разом з вами будемо робити ось таку машину. А потім вона буде їздити по вулицям нашого міста. Для цього нам потрібно прямокутники різного розміру і квадрати однакового розміру – це колеса, ножиці, клей і олівці. У прямокутників зрізаємо кути ось так, заокруглюючи їх. Правильно тримайте ножиці. Квадрати – це майбутні колеса. Ми зрізаємо по чотири кути у кожного квадрата. Також їх потрібно заокруглити. Не поспішайте. Готові деталі з'єднуємо між собою, змащуючи клеєм, щоб вони міцно трималися. Потім домальовуємо фари, вікна, дверцята. Все, що потрібно машині. Машину можна приклеїти на папір, буде як картина. А можна приклеїти на цеглинку Лего і гратися нею на килимку. Ось так. Сьогодні з вами ми побудували місто. Подивіться, яке воно гарне. І будинки, і машини.
У кожного з вас є будівельний матеріал і цеглинки Лего. Побудуйте з них будиночки і розташуйте їх від найнижчого до найвищого. А між будиночками буде їздити машина, яку ви зробите. А наша подорож закінчується. Я думаю, вона вам сподобалась. А тепер відпочивайте і на нові зустрічі чекайте. До побачення, малята!